Що Біблія каже про країни-агресорки? Це питання доволі актуальне для нас і протягом вже більше року, як ми стикаємося саме з проявами конкретними країни-агресорки. На жаль, я можу сказати, що у багатьох людей створився такий, знаєте, своєрідний стереотип, що нібито Біблія, вона просто вчить людей бути а в покорі, так, не критикувати владу взагалі за будь-яких обставин, так, не чинити опору будь-якого і перебувати, знаєте, в своєрідній такій релігійній бульбашці, де ти повинен перебувати, щоб які, якимось чином, як то кажуть у нас в народі, перекантуватися на цій землі, а далі вже якось Господь забере нас на небо і нарешті усе закінчиться. Але це не біблійний, друзі, погляд взагалі, тому що ми бачимо те, що Біблія багато каже про те, як реагувати на зло, і більше того, величезна кількість біблійних текстів, вона саме направлена на конкретну пряму критику, а також на санкціоновані Божі прокляття тих, хто чинить такі саме речі. І ми починаємо розглядати доволі маленьку, але насичену, потужну, неймовірну книгу, яка назва книга пророка Наума. Декілька поставимо питань. Хто саме був цей Наум? Книга пророка Наума, так? Ім'я. Доволі важливо для нас. Ім'я Наум, бо перекладається з івриту Наум. Знаєте як? І це чудово, я, я думаю. Перекладається воно як втіха. Наум – це втіха. І деякі дослідники припускають, що, можливо, ім'я Наум – це скорочена форма від іншого ім'я, це Неємія, бо Неємія, воно означає «Господь втішає». Так? Неємія – «Господь втішає», Наум – це втіха. І ім'я саме Наума, як і його, як його звернення пророче, воно є саме втіхою, так, втіхою для людей, які покладаються на Бога і які потрапили в такі життєві обставини, де дійсно вони мають справу з країною-агресоркою, яка вдерлася на їх землю, яка знищує, яка вбиває, яка руйнує. Я думаю, вам все це нагадує доволі все чудово. Добре. В чому ж саме втіха? Давайте послухаємо уважно. Господь є ревнивим Богом і месником. Тобто Господь, з точки зору втішителя Науму, він саме є месником. І за що саме він є месником? Давайте далі прочитаємо. Господь є мстивим і сповненим гніву. У цьому також є втіха.
Але втіха знову для людей, які слідують за Богом, які слухають Бога і які покладаються на Бога. У чому саме втіха? У тому, що усе зло, несправедливість, насильство, пригноблення, агресія, усі прояви і втілення бісовських сил гріховних, вони будуть покарані. Або зараз це може трапитися вже за наше життя, або у будь-якому випадку це може трапитися і в вічності. А оці слова, що Господь є мстивим і сповненим гніву, це праведний гнів, і це, це саме праведна помста. Так, звичайно, є неправедна помста, гріховна помста, яка засуджується в Біблії, але також є і праведна помста, яку Господь саме звершить справедливим чином. У чому саме далі втіха? <clears throat> Господь відплачує своїм ворогам. І далі ми побачимо, що коли Наум каже, що Господь відплачує своїм ворогам, він має на увазі саме в даному випадку людей, з яких сформована така, знаєте, структура, можна навіть сказати, вертикаль влади, оця структура, яка втілюється саме в державі, яка на той час була, це держава Асирія. І знаєте, зараз оце цікаве таке життєве спостереження, за собою спостерігаю протягом оце вже скільки там, п'ятнадцять чи шістнадцять місяців у нас вже війна, що я читаю біблійний текст, але через призму власного досвіду. От навіть зараз, коли я читаю Асирія, то я читаю не ес ес, а Азирія, так, у мене дві зет вже. І ось саме в цій книзі Наум називає Божими ворогами людей, які є агресорами. Вони не, не оголошували, можна так сказати, війну Богу. Вони там не здіймали до неба свої руки, так, не казали: «Ей, Бог, ми оголошуємо тобі війну, ми йдемо проти тебе». Ні, цього нема, звичайно. Божим ворогом, тому що ця держава-агресорка втілює не Бога, який є визволителем. Вона втілює систему пригноблення, вона втілює систему агресії, бо Бог не може бачити те насильство, яке коїться. Тому Бог оголошує держави-агресорки своїми персональними ворогами. Добре, читаємо далі. Він відплачує своїм ворогам, він безпощадний до своїх ненависників. Стосовно його задуму, Бог нас створив для того, щоб ми перебували в гармонійних стосунках з Богом і один з одним. Так, і лише гріх спотворює знову і знову те, що в Біблії ми називаємо саме шалом. І далі дивіться, а, Бо тут є небезпека, так? Одразу нам потрібно нагадувати про баланс. Це все правильно, це все вірно, але ми не можемо лише е, вчити про гнівуючого Бога, так? Втіха в цьому є, але в конкретних обставинах життєвих, так? І далі Наум це розуміє, і він нам нагадує. Хоча Господь довготерпеливий, це він згадує знову слова кого? Великого пророка Мойсея, через якого говорив Господь. Хоча Господь довготерпеливий і могутній силою, але безумовно винуватого непокараним не залишить. Дороги Господа в бурі та вихорі, а хмари порох під його ногами. Так, тут ми також можемо побачити, Господь всемогутній, так? Він контролює всі події, незважаючи на те, що ми не можемо багато чого пояснити, але в той же час Господь довготерпеливий. Він міг би знищити усе гріховне людство, включаючи нас, але він довго терпить, бо ми знаємо, що деякі люди можуть навернутися до нього і отримати спасіння в Господі Ісусові Христові. Це також важливий момент. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно ось того, що пророкує нам Наум. Добре, <clears throat> далі, дивіться, була країна, так, держава, доволі могутня, звали її Асирія, ми її сприймаємо зараз як Азирія. За деякий час в історичних обставинах так склалося, що вона стала доволі потужною державою, можна навіть сказати, наддержавою, і доволі серйозні події, вони відбувалися саме в тому регіоні. По-перше, вона створилася шляхом насильства, що суперечить Божому задуму, так, вона розвивалася, розбудовувалася саме шляхом пригноблення і експлуатації інших людей, на тому, що ти пригноблюєш велику кількість народів, яких ти захоплюєш, а також завдяки ось саме цій системі жорстокості, і в той же час вона встановлювала так званий асирійський терор або терор лева. І ось тут цікавий момент, так? <clears throat> На які нам потрібно звернути увагу. Багато пророки зверталися і до Божого народу, і багато пророки показували про гріхи цього народу. І можна просто було б сказати, ну дивіться, цей народ, він грішний, і асирійський народ грішний, вони всі грішні, тому нам не треба взагалі <clears throat> якось оцінювати ці речі, будемо тримати дистанцію від усього цього світського. Але, незважаючи на це, чомусь Господь використовує пророків для того, щоб показати, що так, звичайно, все людство грішне, але ми можемо побачити, що є системи, ось ці агресії, так, які, якщо перетинають кордони і починають знищувати інших людей, то Господь чітко і ясно каже, що Це потрібно називати агресією, це потрібно називати зло. А поліція отримує виклик, там повідомляють, що так і так, що звершено напад зараз на повію. Чи може поліція сказати, а, це повія, вона грішниця? Ні, поліцейський, який повинен втілювати закон і порядок і справедливість Божу, а він поїде для того, щоб захистити саме цю повію. Очевидно, що треба не читати мораль, так, і проповідь цій жінці, що не потрібно ці робити речі, так, а потрібно рятувати цю жіночку від агресора, від того, що можуть її знищити. Бог давав гарантії і обіцянки через інших пророків стосовно Єгипту, так і трапилося, друзі. Стосовно Вавилону, держава, місто як Тир. І згадуємо історію Навуходоносора, так, царя. Це саме стосується і Ниневії. Ми знаємо навіть з підручників історії, що так саме це трапилося. Те, друзі, і показує, якщо Бог щось обіцяє, він це обов'язково за будь-яких обставин, він це виконає. Тому я виступлю проти тебе, говорить Господь Саваот. Я пущу з димом твої колісниці, я твоїх левчаків знищить мій меч. Почули? Знищить мій меч. Я покладу край твоєму грабіжництву на землі, і більше ніхто не почує голосу твоїх послів. Так, ця держава, вона була державою грабіжницею, у неї були посли, які намагалися також, ну ви знаєте, так, що от Російської Федерації також є пан Лавров, але ми можемо побачити, що те, що стосувалося Ниневії, також буде стосуватися і вже застосовується до сучасних також агресорів. Далі ми читаємо наступне ще: горе місту, сповненому крові та обману, переповненому беззаконням, грабежами і насильством. Вже чути ляскіт бичів, чути гуркіт коліс, тупотіння коней і торохтіння колесниць. Несеться кіннота, виблискують мечі та списи, безліч вбитих, гори трупів, мертвих тіл не порахувати вони на кожному кроці. Так, і от далі ми ще можемо прочитати декілька речей про саме Божий бумеранг, бумеранг Божого, Божої справедливої, праведної, святої помсти, яка очікує усіх без винятку агресорів. Бо хоч вони, ассирійці, переплетені між собою, тобто поєднані так сильно одним ланцюгом, як терени п'яні від своїх напоїв, мається на увазі, що вони настільки сп'янили від пропаганди, настільки вже оброблені пропагандистами так, що перебувають у такому стані сп'янення. Але Вони цілковито будуть пожерті вогнем, як суха стерня. Із тебе, Ніневія, вийшов той, котрий планує зло проти Господа. Тобто кожен очільник держави-агресорки є агресором, який планує зло і який є персональним ворогом Господа і дає нікчемні поради в його очах. Але так говорить Господь, хоч їм щастить, і вони досить численні, нічого не нагадує, хоч їм щастить, і вони досить численні, проте вони будуть посічені і зникнуть. Так, багато зійшло з рук сучасного агресора Путіна, коли він відтяпав трошки там територію держави, там захопив території, там, далі Крим захопив, апетит зростає, самовпевненість зростає, йому щастить, але це все рано чи пізно буде саме завершено. А далі навіть є такі слова, так, які стосувалися на той час саме Ізраїлю. «Я допускав тобі, Ізраїлю, страждання, проте більше не будуть гнобити тебе. Отже, й тепер я зламаю ярмо ассирійців, що на тобі, і розірву твої кайдани. Про тебе ж, Асирія, Господь так вирішив, твоє ім'я більше не згадуватися в твоїх нащадках. З дому твого Бога я знищу різьблених і литих ідолів, приготую тобі гробниці, як нікчемному». Чи ви знаєте, щоб зараз була зараз держава Асирія? Ні, такої держави нема, як і нема великих тих потужних держав-агресорок, які були в ті часи. І в чому ще одна надія, чим я хотів завершити цей короткий огляд книги пророка Наума. А я хочу завершити її саме ще словами втіхи, реальними словами втіхи, які втілюються в його імені Наум. Хто може встояти перед його гнівом? Хто виступить проти його обурення? Його гнів розливається вогнем. Перед ним, перед Богом розпадаються скелі. Але слухайте уважно, друзі. Це втіха усім тим, хто покладається і в ці часи на Господа Ісуса Христа. Разом з тим Господь добрий. Він притулок у день скорботи. Він перебуває з тими, котрі на нього покладаються. Втіха не в тому, що той, хто покладається на Бога, не буде мати проблем. Втіха в тому, що, незважаючи на проблеми нашого життя і на обставини навіть війни, Він є притулком для нас у день скорботи. Що може бути краще? До нових зустрічей.